Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал, наша YouTube-платформа. Сьогодні 27 січня, субота. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій і все, що стосується, безпосередньо впливає на лінію бойового зіткнення в визвольній війні Оборонних сил України проти окупантів, терористів Російської Федерації. Давайте розпочнемо з того, що зараз російська пропаганда поширює кадри, начебто як військовополонених Збройних сил України підвозять до так званого цього Іл-76, якого 24 січня було збито. По-перше, по кадрах абсолютно незрозуміло, що це за Іл, де його везуть, кого везуть. Ну, але тим не менше російська пропаганда використовує ці кадри як аргумент того, що там були військові українці на борту Іл-76, і начебто це збили Збройні сили України. Більше того, крім цього відео, в нас також є слова диктатора Путіна, що він каже про ураження і так званий friendly fire. Давайте послухаємо.
ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наша система ПВО не сработали бы. Техника.
Чергова абсолютна брехня від Путіна, тому що свой чужой, як він каже, власне, воно працює наступним чином, що діє диспетчер, який дає вказівку використовувати або не використовувати снаряд, вражати чи не вражати ціль. Тому нехай Путін трішки повчиться взагалі військовому мистецтву і що як працює. Що ж до самого збиття Іл-76, нагадаю вам, що Білий дім сказав наступне, що ми не можемо оцінювати ситуацію, ми не можемо робити якихось висновків, адже інформація щодо падіння чи то збиття Іл-76 немає і є лише слова пропагандистів. Більше того, я вам нагадаю, що списки начебто військовополонених, які перебували на борту, начебто, оголошували не Міноборони Російської Федерації, а, звичайно, пропагандистка Сімонян. Дуже дивно, так, що офіційну інформацію повідомляє не уповноважена особа, а хтось з голубого екрана Російської Федерації. Дуже дивно. Відповідно, я хочу вам сказати наступне, що Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки України, сказав ще таку річ, спілкуючись з родичами військовополонених, які начебто мали бути обмінені 24 січня. Він сказав, що начебто Вашингтон Пост передає, що російська сторона запрошувала ДНК родичів, аби порівняти з тілами ті, хто загинули в цій авіакатастрофі. Хоча ніякого факту існування тіл немає. Тобто, очевидно, вони хотіли використати ці ДНК, аби потім подати, що ось у нас є біоматеріал, який свідчить про те, що ліквідовано українських військовополонених. Ну, словом, пропаганда працює російська наповну, довершив і охарактеризував Всю ситуацію навколо цього секретар РНБО Олексій Данілов, він сказав наступне, що мені дуже дивно, що от представники ООН ручкаються, цьомкаються з Лавровим і делегацією Російської Федерації, а коли справа доходить до незалежних експертів, яких і вимагає, і оголошує Володимир Зеленський, казав, що будемо все робити аби для того, аби міжнародні структури мали змогу дослідити цю катастрофу. Відповідно, ООН не каже, що не може потрапити на цю територію, де впав Іл-76. Дуже дивно, так, що от ООН цьомкається, ручкається з офіційними представниками Російської Федерації, а от домовитись про допуск на свою ж територію, так, це не окупована територія, це Білгородська область, ніяк не може. Теж дуже дивно. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до огляду карти бойових дій, що відбувається на фронті. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку. З 26 на 27 січня росіяни знову обстріляли Куп'янськ. Летіло в саме місто, є пошкодження, але, слава Богу, без жертв. Нагадаю вам, основні атаки спрямовані окупантів. Лиман Перший, Вільшана в бік Синьківки. Багатостраждальна Синьківка наша, яка вже місяцями відбиває усі атаки росіян і тримає оборону. Наші оборонці на цьому плацдармі стійко не дають ворогу пройти. Намагаються вони обійти чи то з півдня, чи то, перепрошую, з сходу, чи то з заходу. Тут є лісиста місцевість, абсолютно нічого в окупантів не виходить. Ну, але ми розуміємо, що регулярно вони намагаються закинути диверсійно-розвідувальні групи, закинути бронетехнікою якісь угрупування свої штурмові. Ну, пресікається все на місці. І, ну, ми прекрасно розуміємо, що місцевість за багато місяців наші оборонці добре вивчили, як, звісно, і окупанти. Використовують мінометний вогонь, звісно ж, артилерія, ну і особливо на Лимано-Куп'янському напрямку дошкуляє нам їхні безпілотні літальні апарати. Просувань, бачимо, по карті немає. І другий напрямок, як ми вже звикли називати план Б росіян, підходити з боку Орлянки і Ягідного в бік траси, яка веде на Петропавлівку. Ну і Петропавлівка жовтим кольором, ви бачите, веде до населеного міста Куп'янськ. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це от, власне, кінцева мета в наступальних діях на першій стадії росіян, аби окупувати. Нагадаю вам, обіцяли терористи, що вони зроблять з Куп'янська і Куп'янська-Вузлового другий Бахмут. Мовляв, візьмуть, окупують. Нічого в них не виходить. Хоча ситуація непроста, знову ж таки нагадаю, угрупування російських військ розташоване Першотравневе, і ось є Тавільжанка, і глибше від Тавільжанки тут розташовані і от Іванівка, ви бачите, Іванівка і Тавільжанка, навіть промальовано аналітиками карти Deep State. Це два таких напрямки, де росіяни тримають свої резерви і Їх регулярно застосовують. Змін по лінії бойового зіткнення на цьому плацдармі немає. Рухаємось до Сватове-Кремінна. Нагадаю вам, що південніше від Новоселівське, це місто, точніше те, що залишилося від населеного пункту, південніше від нього знаходиться Стельмахівка, ось де я промалював. Основний ударний напрямок терористів саме тут і знаходиться. Намагається атакувати саме на цьому напрямку. Під сильним тиском знаходиться Стельмахівка, але просувань у ворога немає. Південніше від Сватова у нас знаходиться, ось, дивимося, плацдарм, це в напрямку Макіївки. Ну, Макіївка обстріляна вже неодноразово, знову ж таки, різного роду озброєнням, артилерія, танкові снаряди, дрони, міномет, зрозуміло, чому міномет, ви ж бачите, сіра зона між лінією бойового зіткнення абсолютно не існує майже, відповідно, достають різного роду озброєння. Так от, Макіївка з двох напрямків ворог має амбіції просуватися. Ось бачимо, це Нововодяне з півночі і, звісно ж, це є з Площанки, це з півдня від Макіївки. Загалом на цьому плацдармі Лиманівському росіяни посилили тиск на такі наступні населені пункти. Це є Невське, Терни, Ямполівка, Торське, Зарічне. Ось ці населені пункти, ось, вірніше, отак от. Це напрямки, куди посилили атаки росіяни. Просування, давайте глянемо, що відбулося по мапі. По лінії бойового зіткнення є лише просування, і то в бік в отрицательне наступлення, як називають росіяни, тому що за дві доби їм довелося біля Тернів, де вони зібрали немалу кількість живої сили, в бік Ямполівки і Терни, їм вдалося не те, що спробувати пройти, вони покинули свої позиції ось між цими двома населеними пунктами. Наші оборонці тут діють дуже добре. Мета ж, нагадаю вам, незмінна, це від Торського і Донецького, от по Жеребецькому водосховищу намагатися відкинути наші сили з подальшим намаганням просуватися, звісно ж, на Лиман. Також непроста ситуація в районі Діброви. Ось ви бачите, стрілочка аналітиків Deep State промальовує, що нам на пару десятків метрів довелося відійти з позицій своїх, але не дозволити ворогу наблизитися. Тобто у нас збільшилась на цьому плацдармі сіра зона, буквально на кілька десят метрів. Це є от західніше від Діброви. Ну і Серебрянське лісництво, що по ньому відомо, продовжують наші оборонні сили нищити тут техніку ворога. Ну і, звичайно ж, теж росіяни на цьому напрямку не стоять просто так. Важка ситуація в Серебрянському лісництві, але точно відомо, що регулярно ми по одній-дві одиниці техніки в день намагаємося як не ліквідувати, то вивести з ладу.
Це по Лиманському напрямку. Переходимо до Білогорівки. Змін по лінії бойового зіткнення немає по Сіверський Донець. Ось, бачите, річечка тут тече. Ось так от. І от, власне, намагання ворога потіснити наші сили біля кар'єру крейдового. Ось він знаходиться тут. Я можу вам продемонструвати це на мапі топографії супутниковій, аби ви краще розуміли і пам'ятали. Коли ось ви бачите крейдовий кар'єр, і тут вже багато місяців тривають саме в цьому напрямку бої. Терикон переходить з рук в руки. Наразі сіра зона і в червоним промальовано на боці окупантів. Вертаємося на топографічний вигляд. Змін, знову ж таки, по лінії бойового зіткнення на цьому плацдармі немає. Нагадаю лише вам, що Сіверськ, саме з цього напрямку працює наша артилерія по радіусу і регулярно влучає в техніку ворога, польовий склад боєприпасів, що активно використовують росіяни, і їхню живу силу. По півночі від Соледара, що відомо, змін, от, як ми бачимо, немає. Ворог між Веселе і Роздолівкою спробував атакувати безуспішно. На південь від Соледара, і це вже північ фактично Бахмутського напрямку, Хромове, Богданівка і Григорівка. Ситуація одна з найважчих на цьому напрямку, але знову хочу сказати, що усі атаки ворога титанічною працею наші сили оборони ліквідовують, не дають змоги просунутися і, відповідно, завдають серйозних втрат. У нас також є, звісно ж, втрати, але те, що залишають там росіяни, це взагалі не вкладається в розум. І більше того, хочу вам сказати, що виглядає так, що саме стратегія виглядає зараз наступною Збройних сил України. Це не деокупація території, це не просування, а саме перемелювання і виснажування противника. Очевидно, рано чи пізно, і скоріше рано, їм доведеться зробити оперативну паузу. Більше того, ці от вкиди зараз інформації в західних засобах масової інформації, мовляв, Путін готовий говорити про переговори якісь, начебто по неофіційних каналах в Сполучені Штати Америки такі сигнали надходять. Мовляв, готовий говорити про статус України, вже немає ніби вимог щодо абсолютної нейтральності, позаблоковості, більше того, обговорювати статус окупованих територій. Ну, це все вкиди. А яка мета? Тому що це кажуть аналітики Інституту вивчення війни, все, що необхідно зараз росіянам, це замороження, зупинення активних бойових дій. Будь-яке замороження і припинення бойових дій лише на руку окупанту. В такому випадку він зможе накопичити спокійно резерви і з новими наступальними потугами намагатися окуповувати українські землі.
По півночі Бахмуту, я вам сказав, лінія бойового зіткнення не змінилася. Південь – це Кліщіївка, Андріївка, звісно ж, Озарянівка і Курдюмівка. Ситуація, як і минулого тижня, також незмінна. Ключові бої тривають на північ від Кліщіївки. Це є рельєфні висоти від 150 до 215 метрів. Наразі вони є за Збройними силами України, хоча є намагання з боку окупантів і путінської армії просуватися. Розуміємо, що підвищення рельєфні – це дуже зручний спосіб нищити артилерію позиції ворога. Змін по лінії бойового зіткнення немає. Що ж, рухаємося далі. В нас є Авдіївка. По Авдіївці, нагадаю вам, між Авдіївкою і Бахмутом є Торецьк. Ось продемонструю Торецьк, Нью-Йорк. Багато наших глядачів запитують, а чому ж тут не відбуваються активні бойові дії? Тому що рельєф на цьому плацдармі абсолютно несприятливий для розгортання будь-яких бойових дій. Відповідно, розуміємо, що ми тримаємо позиції, росіяни те, що захопили біля Горлівки, також не просуваються. По Авдіївці варто відзначити, що є дуже вдала атака наших Збройних сил України. Точного місця наразі невідомо, де це відбулося, але відомо, що саме в цьому напрямку була логістична артерія окупаційної армії на Авдіївському плацдармі. А дуже сподіваюся, що саме такі методи нищення логістики ворога, а також їхніх складів боєприпасів, чи то, можливо, полігонів, і там, де вони тримають резерви і живу силу, почастіше, бо в першу чергу таким чином ми убезпечуємо життя наших оборонців і нищимо їхні резерви. По самій Авдіївці ситуація вкрай непроста. Є дві ключові точки. Давайте я перейду на саме супутникові знімки, аби було краще вам відомо. З півдня. Ось ви бачите, таке є вклинення, і на розі от знаходиться тут колишній комплекс на вулиці Соборна. Він називається «Царське полювання», «Царська охота». От саме тут проблемна позиція. Ми бачимо, що з двох флангів, з західного і східного, <clears throat> є вже позиції росіян. Кажуть, що в районі вулиці Спортивної і Соборної цієї частини вони закріпилися, відповідно, наші позиції тут під загрозою. І наступна точка від царського полювання біля Авдіївки, вище Авдіївки. Ось я вам продемонструю. Населений пункт Ласточкине, і ось я вам точку навів. Тут знаходиться колишній комплекс ресторан «Бревно», як називають його місцеві, така назва. Чому він важливий? Тому що також це є логістичний напрямок, ось ви бачите траса, постачання для наших оборонців в Авдіївці. Намагання ворога наступні. Продемонструю вам, на топографічно повернуся. Ось Бревно тут знаходиться, піщаний кар'єр і нові потуги росіян рухатися з боку Кам'янки і Веселого. Ось Веселе Кам'янка в бік піщаного кар'єру з метою зайняти позиції біля Бревна. І в такому випадку логістика від Орлівки до Авдіївки буде шалено страждати, тому що, нагадаю вам, з Орлівки населеного пункту йде єдина логістика до Авдіївки. Очевидно, йде левова частка через саме трасу, яка пролягає через Бревно. Тому це є важливий напрямок. От дві точки, де важка ситуація, знову ж таки, царське полювання і Бревно. Ці два напрямки росіяни намагаються атакувати. А ось це от вклинення кілька днів тому вам демонстрували. Саме росіяни підземними ходами, трубою намагалися просунутися. Очевидно, вони трішки зуміли покращити свої позиції. Загроза оточення Авдіївки існує, хоча в Генштабі і наші бійці на місцях кажуть, що контролюють ситуацію. Особливо контролюють ситуацію, от Бревно, нагадаю вам, а від Бревна вже вище йде Авдіївський коксохімічний завод. Так от, біля паркану цього заводу продовжують росіяни штабелями лягати. Степове, північніше від Ласточкине, ось яке проходить по залізниці, ось це от залізниця, Степове знаходиться частина міста в сірій зоні, тобто вона не контролюється ні Збройними силами України, ні окупаційними військами Російської Федерації. Акцент атаки не зміниться з півдня і з півночі намагатися обійти Степове. Звісно ж, особливо це з півдня, тому що захід з півдня від Степового це також означає і обхід Авдіївського коксохімічного підприємства. Ну і традиційно намагаються атакувати шляхом меншого опору з боку Красногорівки, ось Красногорівка в бік Новобахмутки і Очеретине. Ось така ситуація навколо Бахмуту. Вкрай непроста, і хочу вам сказати, що продовжують там залишати свою техніку росіяни. З 10 жовтня і на кінець цього року вже понад 1000 одиниць техніки зафіксованої, фото-відеофіксації вони залишили. Але це їх не зупиняє. І хочу також додати, заакцентувати, що Наші бійці кажуть, що на лінії бойового зіткнення на сході з'явилося більше нової техніки росіян. Т-90 танків, про які Путін казав, що вони найкращі в світі, і інше. Що це означає? Що резерви відновлені, які вони намагалися використовувати, завершуються. Тому що використання Т-90, які є найдорожчими в виробництві і найкоштовнішими в затратах, вони в останню чергу намагаються задіювати на лінії бойового зіткнення. А збільшення саме такої техніки на фронті означає, що резерви не бездонні в росіян. Рухаємось далі. Що відомо по Мар'їнці? Основний ударну міць вони тримають біля Мар'їнки. Орієнтовно 20-30 атак щодоби відбувається на цьому напрямку. Мета вийти до Георгіївки. Усі атаки, от ви бачите, аналітики промалювали трьома стрілочками напрямок руху росіян, намагання рухатися, так, бо це не означає, що вони рухаються. Побєда, звісно, і Новомихайлівка. Загалом біля Новомихайлівки кричущий випадок трапився. Росія і так порушує будь-які закони, негласні ведення бойових дій, та навіть і прописані закони ведення бойових дій. Що відомо, що і це Deep State передає, вдалося росіянам взяти в полон наших бійців, поставили вони їх навколішки, шістьох розстріляли, двох забрали з собою в полон. Це є абсолютне порушення всіх правил ведення бойових дій, але росіяни ніколи на це не зважали. Ну от, власне, на цьому напрямку намагаються обійти Новомихайлівку згодом, аби вийти в тил Вугледару. Тому що, нагадаю вам, на початку року усі старання, намагання з Волновахи, ось з Волновахи в напрямку Вугледара рухатись, завершились тим, що Вугледар назвали таким собі концертом Кобзона. Втрачають величезну кількість, втрачали там величезну кількість техніки і живої сили. В тилу від Волновахи продовжують постійно бавовна лунати біля Маріуполя, в самому Маріуполі, ну і ось по логістичному напрямку. Залізнична траса, ви бачите, і магістральна автомагістраль. Нагадаю, в Гранітному через річку Кальміус намагались там росіяни щось будувати, вже добудувалося, є влучання, і біля самої Волновахи знову ж таки прогриміли вибухи. Все орієнтовано на логістику росіян, і вона страждає. Чому саме в цьому напрямку активно б'ють наші сили? Нагадаю вам, тому що основна логістика – це є Маріуполь, Новоазовськ, Таганрог і Ростов-на-Дону. 70% усього, що йде на південь, транспортується саме цією логістикою. Не дарма намагаються росіяни добудувати залізницю від Маріуполя і глибше по півдню, залізницю і автошляхи. Але вони лише на папері це заявляють, тому що значна частина цієї майбутньої логістики, яку вони хочуть побудувати, далі під ударом нашої артилерії. Що цікаво, хочу вам сказати по Мелітополю, заява колаборанта Балицького. Він знаходиться в Мелітополі, і що він сказав? Він фактично визнав капітуляцію. Чому? Тому що його слова, цитую, навіть коли ми, тобто окупанти, звільнять Запоріжжя, а ось де Запоріжжя знаходиться, ми бачимо, все рівно обласний центр анексованої області залишиться в Мелітополі. Що це означає? Що прекрасно розуміють, що ніякого Запоріжжя їм і не снилося, саме тому вони декларують наразі Мелітополь як вічним обласним центром. Але цього їм не бачите, тому що Мелітополь не буде в них обласним центром, тому що це українське місто всього-навсього. Але от сам факт того, що Балицький таке заявляє, вказує на те, що пропаганда їхня ламається, попри заяви наступальних дій. І нагадаю вам, 4 області вони внесли за своїм папірцем нікому не потрібну конституцію. Це Запорізька, Херсонська, Луганська і Донецька області. Бачимо, що абсолютно розходяться їхні дії на фронті із декларацією. По Оріхівському напрямку у нас є цікаві і хороші зміни. Кілька днів тому, нагадаю, вдалося нашим оборонцям відтіснити позиції в районі Вербового. І, власне, це є східний фланг, потіснити на кількасот метрів. Цього разу за останню добу у нас є покращення біля Роботиного. Ось ми бачимо лінія бойового зіткнення з боку Роботиного в напрямку Копані також вдалося нам деокупувати, звільнити нашу територію. Так, це зрушення тактичного характеру, це не несе якийсь шквальний провал лінії оборони росіян, але сам факт, що ми задаємо їм удари, свідчить про те, і вони відходять, що не все так гладко в них позиційно і не все так фундаментально, як вони заявляли. Мовляв, ми від Вербового до Новопрокопівки і Копані відновимо лінію Суровікіна. Не виходить це в росіян. Ну і йдемо до лівого берега. Що відомо по лівобережжю. Далі росіяни продовжують тут втрачати величезну кількість живої сили, перепрошую, техніки. І в районі Кринок це вже фактично могильник їхньої бронетехніки і <clears throat> резервів. Що відомо, що зараз від угрупування Дніпра діють три таких формування, які між собою не пов'язані, що не на руку, звісно ж, окупантам. В районі Кринок ми продовжуємо нищити. Що кажуть наші бійці, найцікавіше, що ручними гранатометами нам вдається вже влучати в техніку противника з правого берега. Я насправді не бачив цих кадрів, не знаю, як це виглядає, але наші бійці, перевірені, які воюють на цьому напрямку, в цьому переконують. Більше того, Мадяр, вже славнозвісний наш боєць, який відповідає за саме безпілотні літальні апарати на цьому напрямку, каже наступне, що наразі, аби вступити в ряди операторів дронів, є 2000 заявок, і вони фізично не встигають їх обробити. Це означає, що є величезна кількість бажаючих, охочих українців працювати дронами по техніці росіян. Ну і загалом, що відомо Наступне. Підлісне, Олешки і Піщанівка. На цьому плацдармі росіяни в паніці. Ну, в паніці мається на увазі, що вони постійно тримають себе на низькому старті, очікують на можливі наступальні дії Збройних сил України. А ми знаємо, про це повідомляють офіційні представники нашого Генштабу, в тому числі Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», що ми продовжуємо розширювати плацдарм на лівому березі. Звісно, без уточнень, без конкретних напрямків, зрозуміло, але такі повідомлення є. Ну і по тимчасово окупованому Криму, що варто відзначити, Рефат Чубаров каже наступне, що Кримський півострів деокуповувати Збройні сили України будуть лише військовим шляхом. Тому що Крим для Росії і для Путіна є сакральна річ. З Криму почнеться фактично повністю хаос і дезорганізація на болотах. Відповідно, триматимуться за півострів наш руками і ногами окупант. Ну, відповідно, саме тому доведеться тільки військовим шляхом звільняти. І також важливо відзначити, нагадаю вам, 2 дні тому був потужний приліт по нафтопереробному заводу в Туапсе, що відомо наразі. А відомо наразі наступне, що цей нафтопереробний завод абсолютно не працює, він зупинився. Тому що безпілотники настільки якісно нашого Збройних сил України влучили, нагадаю, Служба безпеки України взяла на себе відповідальність, що завод довелося повністю паралізувати і паралізували наші безпілотники і зупинити. Окупанти кажуть, що в кінці лютого, на початку березня, ми розуміємо, це ще як мінімум 1,5 місяці, доведеться їм його ремонтувати. А знову ж таки, Туапсе і знову ж таки Новоросійськ – це ключові їхні порти, ключові їхні нафтопереробні підприємства. І знову ж таки хочу вам сказати, що Reuters каже наступне. Якщо Україна продовжить атаку безпілотними літальними апаратами саме по цій критичній інфраструктурі, до 40% транспортування нафтопродуктів Росії не вдасться реалізовувати. І це відчутний удар по окупантам. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 27 січня. Ви обов'язково не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки і ділитися нашим оглядом карти бойових дій, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.